Розглянемо спосіб класифікації трикутників за його сторонами. Якщо дві сторони трикутника рівні, його називають рівнобедреним. Якщо три сторони трикутника рівні, його називають рівностороннім. Якщо всі сторони трикутника різні, його називають різностороннім. Розглянемо обчислення периметрів даних трикутників. Пишемо P дорівнює. Сторона А дорівнює стороні Б, тобто А додати А і додати Б. Нагадаю, що периметром трикутника називають суму трьох його сторін. Тобто А додати А пишемо 2А і додати Б. Далі, в рівносторонньому трикутнику всі сторони рівні. Отже, А додати А і додати А, получається в нас 3А. 3А. І периметр в різносторонньому трикутнику всі сторони рівні. Різні, різні. Тобто P буде дорівнювати А, додати Б і додати С.